Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, як взагалі працює навчання в Італії. По-перше, школа в Італії розділяється на три рівні. Перший рівень – це молодша школа, яка триває з 1 по 5 клас. Другий рівень – це середня школа, яка триває з 6 по 8 клас. І потім йде вже третій рівень шкіл, це називається старша школа, яка триває з 9 по 13 клас. Ось ці всі три школи, вони знаходяться не разом. В більшість випадках вони повністю розділені, особливо старша школа. Старша школа – це взагалі в Україні вважається як коледж, а так вона називається ліцей тут. Молодша і середня школа, вони плюс-мінус знаходяться недалеко один від одного. Частіше всього вони мають того ж самого директора, але вони знаходяться не разом. В приватних школах, да, вони разом. Зараз ми говоримо про ось цю от старшу школу, про цей от ліцей. В Україні це б називалося таки коледжем, в якому я зараз і навчаюсь. Після завершення середньої школи тобі потрібно буде здати екзамени. Ці екзамени будуть просто легкі, вчителі вам будуть піднімати оцінки. Коротше, розслабтесь, якщо ви зараз їх здаєте. Як взагалі працює старша школа? По-перше, є багато видів професій. Да, це не просто школа, ти вибираєш собі вже свою, так скажемо, майбутню професію. Я не можу перелічити всі види ліцеїв, тому що їх реально дуже багато, але ось самі найпопулярніші, я б сказала, це математичний, артистичний, спортивний, а так список іще доволі великий. Ще я хочу підчеркнути, що в Італії немає такого поняття, те, що я ходжу, наприклад, 9 клас. Ні, ти повинен сказати, що я ходжу в перший клас старшої школи. Ось так от дивно. У них немає такого, як 10, 13, 11, перший клас. Ні. Ти обов'язково говориш, от я ходжу в перший клас молодшої школи, я ходжу в третій клас середньої школи. Ось так. Після закінчення старшої школи, а тобто ліцею, ти не маєш ніяке право йти працювати по професії, яку ти вивчав ось ці от 5 років. Потрібно обов'язково йти в університет. Я вивчаю гуманітарні науки, і навіть після свого, так скажемо, випускного, коли закінчу старшу школу, я не буду мати ніяке право йти працювати психологом. Я повинна обов'язково пройти 5 років університету. Це жах. Але в деяких ліцеях, ось залишу список, ти можеш спокійно працювати по професії, яку ти вивчав ось ці от 5 років. Ось, наприклад, механіка. Ти спокійно зможеш піти працювати механіком, тому що з другого курсу, якщо я добре пам'ятаю, в тебе йде практика, в тебе йде стажировка, і тобі навіть платять гроші. Маленькі, але все рівно платять. Тобто тебе спокійно зможуть прийняти на роботу, тому що в тебе є досвід. Далі я подумала про тих студентів, які просто втомились навчатись 13 років без перериву, і ти зможеш перед вступом в університет зробити gap year, а це творча відпустка, неначе, яка триватиме рік, ти не будеш нічого робити, просто потім після цього року ти підеш в університет.
Забула додати, що це взагалі не обов'язково вступати в університет, це чисто ваше бажання мати вищу освіту чи ні. Про університети я знаю доволі мало, зараз поділюсь з вами чисто якоюсь базою. Дам якусь інформацію тільки про вступ в італійський університет. По-перше, вам потрібно мати повну середню освіту, а це 12 років. Потім потрібно мати рівень B2 в італійській або в англійській мові і мати мовний сертифікат, який говорить про цей рівень, мати атестат або диплом і мотиваційний лист. І це тільки половина правил для вступу, ось тут залишу всі правила. Університет може тривати 3 або 5 років, це все залежить від професії, яку все-таки обрали. Я планую вступати в медичний, на медсестру, і він буде тривати всього 3 роки. Такі професії, як лікар, стоматолог, психолог, то вам потрібно буде вчитися дуже довго. Там багато курсів професійних, ну десь до років 30, навіть більше, вам потрібно буде вчитися. Ну ось і все, я надію, що я розповіла все понятно, без ніякої каші. Підписуйтесь і ставте лайки, і до нової зустрічі!